Вітаю вас, друзі! З вами компанія Цеппелін Україна. Мене звати Сергій Полупан. Як завжди, наша компанія приймає активну участь в дорожніх виставках. І сьогодні ми знаходимося на щорічній дорожній виставці АВТОДОРЕКСПО 2020. На АВТОДОРЕКСПО 2020 Цеппелін Україна запропонує вам переглянути перевірену дорожню фрезу PM620, ексклюзивну новинку цього року фрезу метрову Caterpillar PM313, екскаватор-навантажувач 428 сьомої серії. Огляд даного навантажувача ви вже можете переглянути на нашому YouTube-каналі. Також ви можете ознайомитися з вібраційними катками CB10 та тротуарним катком CB22B. Дякуємо вам за перегляд. Запрошуємо вас на наступні наші заходи, а також будемо раді бачити вас на нашому YouTube-каналі. Будьте здорові та успішні, до нових зустрічей!